До правоохоронного органу Одеської обласної прокуратури була подана заява, на бездіяльність якої ми вже розглянули. А зараз ми розглядаємо скаргу на бездіяльність слідчого СБУ Одеської області по тому же питанню, по той же особі. Тому що була подана заява про вчинення злочину, подана до Одеської обласної прокуратури і відповідно до СБУ. Тому я бездіяльність оскаржую на рішення, ми вже розглянули прокурора на бездіяльність, а зараз ми розглядаємо на бездіяльність слідчого. Тому це різні справи, це різні.
Ну, це ваша справа.
Так.
Тоді продовжуємо розгляд. Склад суду: суддя Дерус, секретар Крохмаль. Немає у вас відводів?
Відсутні.
Скільки відводів? Тоді, будь ласка, давайте обґрунтуйте свою скаргу.
Поважний суд, у мене клопотання.
Да.
Щоб я був, як у нас зазначено в законі, змагальний процес, щоб я був рівний. Ну, до суду направлено від Служби безпеки України відповідь Віталія Веліхова щодо заперечення відповідно даної скарги. Прошу надати мені копію, щоб я міг під час судового засідання посилатися на ті норми, які зазначені в його запереченні. Кримінального правопорушення звернувся до правоохоронного органу, а саме Управління Служби безпеки України в Одеській області з заявою про вчинення кримінального правопорушення відповідно статті 214 частини 1, 4, 5 статті 92 частини 1 КПК України. Зміст заяви такий, що Володимир Леонідов, начальник відділу органів процесуального керівництва, другим розділом прокуратурах регіонів другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора вчинив суспільно небезпечні діяння, маючи корисливі мотиви, дія з метою незаконного збагачення, організував свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямованих на дію, умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином він буде перешкоджати законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Особа Леонідов В., будучи достовірно усвідомлений про те, що 17.03.2014 року на території України діє особливий період, а з 24.02.2022 року указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України, а також період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності та територіальної цілісності України, враховуючи вчинену Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти нашої держави. На території України було запроваджено воєнний стан відповідно до указу Президента України та Верховного Головнокомандувача Зеленського Володимира Олександровича від 24.02.2022 року номер 64/2022 та Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24.02.2022 року номер 2102-9. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, особа Леонідов В. умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво Російської Федерації, збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди, умисні шляхом реалізації та підтримки рішень та дій держави-агресору, зловживання владою та службового становища, умисні дії з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службовою особою влади та службового становища всупереч інтересам служби, що завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, державним інтересам та інтересам юридичних осіб, що спричинили тяжкі наслідки, умисно вчинені працівником правоохоронного органу дії, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремих громадян та інтересам юридичних осіб, які спричинили тяжкі наслідки, складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Офісу Генерального прокурора, Поважний суд тут, Служби безпеки України. Офісу Генерального прокурора, що спричинило тяжкі наслідки невиконання та неналежного виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян, інтересам юридичних особам, що спричинило тяжкі наслідки одержання службовою особою неправомірних вигод, прохання надати такі вигоди для себе та третьої особи, за вчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує та надав неправомірну вигоду в інтересах слідчого УСБУ в Одеській області Гарбуза Олександра Григоровича та співробітників УСБУ в Одеській області, причетних до катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича, з використанням наданої влади та службового становища, що вчинене особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Леонідов В., уповноваженою на виконання функцій держави у власність активів у значному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджено доказами, діяння, вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Леонідов В., уповноваженого на виконання функцій держави активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян перевищує її законні доходи, набуття неправомірної вигоди особі, надання неправомірної вигоди особі, яка погодилася за таку вигоду вплинути на прийняття рішення особи, уповноваженої на виконання функцій держави. З цією метою особа Леонідов В., перебуваючи в будівлі Офіс Генерального прокурора, розташований у місті Києві, вулиця Різницька, 13/15, час 19.12.2024 року, розробив детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізував його. <clears throat> Розуміючи, що його дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди Україні, проведення підривної діяльності проти України, вчинення в умовах воєнного стану. Нанесено шкоду державному авторитетові України під час війни, обізнано, усвідомлюючи суспільну небезпеку України щодо внутрішнього супротиву українського народу, щодо незаконних дій України, влади України, прийняв для себе рішення не виконувати функції, покладені на нього державою.
Відкривати кримінальні провадження та вносити відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за державну зраду та інші соціально небезпечні діяння посадових осіб, які працюють на користь державі-агресору Російської Федерації, щоб розпалити в Україні суспільне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади з метою розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь Російської Федерації, для масових бунтів та повалення влади, конституційного ладу України. 19.12.2024 року особа Леонідов В., займаючи посаду начальника відділу організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням в прокуратурах регіонів Другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Офісу Генерального прокурора, умисно не виконав судове рішення, що набрало законної сили, та норму закону частини 1 статті 214 КПК України. Печерський районний суд міста Києва 11.12.2024 року ухвалив зобов'язати уповноважених посадових осіб Офісу Генерального прокурора виконати вимогу статті 214 КПК України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від 27.09.2024 року про вчинення кримінальних правопорушень, про що проінформувати заявника. Особа Леонідов В. не вніс відповідні відомості відповідно статті 214 КПК України за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 4, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 371 частина 3, 372 частина 2 Кримінального кодексу України на слідчого управління Служби безпеки України в Одеській області Гарбуза Олександра Григоровича та співробітників УСБУ в Одеській області, причетних до катування журналіста Яроша Павла Геннадійовича, та протягом 5 робочих днів з дня внесення відомостей з дотриманням правил підслідності не передав наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручив проведення досудового розслідування згідно вимог частини 1, 4, 5, 7 статті 214 КПК України. Копія заяви від 27.09.2024 року про вчинення кримінального правопорушення, ухвалу суду від 11.12.2024 року та лист Офісу Генерального прокурора додаю. Таким чином, Особа Леонідов В. Умисно вчинив дії під час дії воєнного стану на території України, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки, вважаючи їх настання, тобто діючи з прямим умислом, вчинив суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2, 382 частина 3 Кримінального кодексу України. На підставі вище зазначеного Конституції України статті 1 і 2, Кримінального кодексу України, статті 2, 6, 7, 9, 21, 60, 214 КПК України вимагаю: перше. Відповідно частини 1, 4, 5, 7 статті 214 КПК України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2, 382 частина 3 Кримінального кодексу України на особу Леонідова В., начальника відділу організації процесуального керівництва досудового розслідування в прокуратурах регіонів Другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Та протягом 5 робочих днів з дня внесення відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Поважний суд. З такою заявою я звернувся до правоохоронного органу, а саме слідчого управління Служби безпеки України в Одеській області міста Одеси з заявою про вчинення кримінального правопорушення. Но даним органом, правоохоронним органом було порушено приписи частини першої статті 214 КПК України, на підставі чого що слідчий Служби безпеки України вчинив бездіяльність, я за відповідною територіальною підсудністю звернувся до відповідного суду, який вирішує питання, а саме до слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси з скаргою на бездіяльність слідчого. Відповідно статті 303, 306, 307 КПК України, яка зареєстрована 30.01.2025 року під номером 7989. Прошу зазначити, що терміни обжалування, оскаржування відповідної заяви добровільно, яка мною підписано 06.01.2025 року Павла Яроша надійшов. Короткий опис оскаржування — це слідчий управління Служби безпеки України в Одеській області або уповноважена посадова особа умисно не вніс відповідні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудового розслідування відповідно вимог статті 214 частини 1, 4, 5 КПК України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від 05.01.2025 року про вчинення кримінального правопорушення особою Леонідов Володимир Леонідов. На підставі чого вимагаю від суду дотриматись статті 6 Європейської конвенції України, Європейської конвенції. Перше, зобов'язати слідчого УСБУ в Одеській області або уповноважену посадову особу відповідно частини 1, 4, 5, 7 статті 214 КПК України виконати вимоги закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2, 382 частина 3 Кримінального кодексу України на особу Леонідова В., начальник відділу організації процесуального керівництва досудовим розслідуванням в прокуратурах регіонів Другого управління спеціалізованої прокуратури у сфері оборони та протягом 5 робочих днів з дня внесення відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України, а також проведення Ознайомившись з матеріалами справи під час судового засідання 4.04.2025 року, і суд надав копію листа Служби безпеки України, а саме Управління Служби безпеки України, яке датовано 11.02.2025 року на ім'я судді Анатолію Дерусу, де зазначено, що повідомляємо, що слідчим відділом Управління Служби безпеки України в Одеській області розглядала заяви Яроша Павла Геннадійовича про вчинення кримінального правопорушення від 05.01.2025 року ВИХ номер 65/16/741 від 28.01.2025 року. За результатами розгляду заяви встановлено, що в ній відсутні ознаки вчинення кримінальних правопорушень, підслідність згідно з частиною 2 статті 216 КПК України слідчим органом безпеки. Натомість, згідно з частиною 4 статті 216 КПК України,
Не беру відповідачі.
досудове розслідування кримінальних правопорушень, вчинених працівником правоохоронного органу, про які йдеться в заяві, здійснюється слідчими органів Державного бюро розслідувань. Також зазначено в кінці, що, враховуючи викладене, прошу відмовити в задоволенні скарги Яроша Павла Геннадійовича щодо невнесення до ЄРДР відомості за його заявою про вчинення кримінального правопорушення від 05.01.2025 року. Також зазначено, що підписано начальник першого відділу слідчого відділу Управління Служби безпеки України в Одеській області підполковником юстиції Віталієм Вєлєвим. Поважний суд, прошу вас звернути увагу на приписи закону, а саме правило статті 214 частини 2, що досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомостей до Єдиного реєстру досудового розслідування, а також відповідно до статті 92 частини 1 зазначено, що обов'язок доказування обставин покладається на слідчого та прокурора, передбачених статтею 91 цього кодексу. А відповідно статті 91 частини Першої пункту першого зазначено, що подія кримінального правопорушення, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення кримінального правопорушення. Тобто, поважний суд, слідчий Служби безпеки чітко порушив статтю 214 частини 1, де зазначено, що слідчий невідкладно, наголошую, невідкладно, але не пізніше 24 години після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний, наголошую, зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування, розпочати розслідування та через 24 години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудового розслідування. А також хочу зазначити, що відповідно статті 216 частини 2 зазначається, що слідчі органи безпеки здійснюють досудове розслідування кримінальних правопорушень, передбачені статтями 109, 110, 110 прим. 2, 111, 111 прим. 1, 111 прим. 2, 112, 113, 114, 114 прим. 1, 114 прим. 2, 201 і далі. Хочу зазначити, що в моїй заяві про вчинення кримінального правопорушення, яка датована мною 05.01.2025 року, зареєстрована в Управлінні Служби безпеки України 28.01.2025 року, фігурують саме такі статті, які підслідні Служби безпеки України відповідно частині 2 статті 214, 216, а саме стаття 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1 та інші статті Кримінального кодексу України. Таким чином, слідчі Служби безпеки України, ну, я так вважаю, що це Велів, Віталій Велів, який надав і відповідь до суду, що немає Що відсутні ознаки вчинення кримінального правопорушення, підслідність згідно із частиною 2 статті 216. Таким чином, і поважний суд, прошу звернути увагу, що це датовано, поважний суд, 11.02.2025 року. А сама заява про вчинення кримінального правопорушення була надана 28.01.2025 року. Тобто вже навіть коли надавалась відповідь, порушені строки надання відповіді. Тому що зазначено в частині першої, що прокурор, ну, слідчий повинен негайно прийняти рішення щодо внесення відомостей до ЄРДР, но не пізніше 24 години. Ця норма закону порушена. І тому, поважний суд, прошу відповідно статті 307 частини 2 пункту 3 зобов'язати слідчу Службу безпеки України вчинити певну дію, а саме виконати норму закону частини 1 статті 214 КПК України, внести відповідні відомості до ЄРДР, щоб нарешті Служба безпеки України не просто відловлювала бабушок, там, інвалідів, ну так, щоб показати, а реально, щоб почали працювати і боротьбу з державними зрадниками. Так як, наприклад, Резніков, да, обікрав Міністерство оборони на 500 мільярдів. І немає ніякого до нього питання, бо знайшли якогось лоха, там, який типу на себе вину взяв, якому тільки підозру за 2 роки дали. Ну так подожди. Так а як ми будемо тоді в нашій державі працювати? Тому, поважний суд, прошу задовольнити в повному обсязі мою скаргу, зобов'язати працівника Служби безпеки України уповноваженого внести відповідні відомості до ЄРДР за суспільні небезпечні діяння, передбачені статтями їхньої підслідності. Тобто, це, як в моїй заяві зазначено, що стаття 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 частина 1. Тому що в зв'язку із приписами закону ми не можемо зараз обґрунтовувати Зробив Володимир Леонідов злочин чи не зробив? Ми такої можливості навіть суд не має на даному етапі зробити оцінку, робив ця особа злочин чи ні. Тому що відповідно навіть частини 3 статті 214 зазначено, що здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність. А також хочу зазначити, що в суду немає права робити зараз оцінку, чи зробила дана особа якесь правопорушення, чи ні. Бо таку оцінку зобов'язаний робити, я ще раз наголошую, що відповідно статті 92 частини першої, це обов'язок доказування обставин кримінального правопорушення покладається на слідчого та прокурора. А тим паче в нас в матеріалах слідчий суддя повинен подивитися заяву про вчинення кримінального правопорушення. Так, строки дотримані, дотримані. Ага, відповідь, що там посилається, що немає підслідності, ага, перевірити, що ж там, ага. В заяві зазначено, що підпадає, є така підслідність до Служби безпеки, ага. Ну тут без варіанту, треба задовольнити. Ну так написано законом. Це у разі, якщо були якісь порушення в даній заяві чи скарзі.
Я вас почув. Дане питання вирішено нарадчій кімнаті. Слідчого судді Деруса, секретар Крохмаль. Заявник Ярош, розглянув судову скаргу Яроша на бездіяльність слідчого, керуючий 216, 303, 307, 318, 308 Кримінального процесуального кодексу України ухвалив. Задоволення скарги Яроша, поважно на бездіяльність слідчого, відмовити ухвалу та Одеський апеляційний суд протягом днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено в понеділок, слідчий суддя.